Добрий день, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про рідне місто. Україна, рідний край, рідне поле, зеленгай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати. Малята, ви вже знаєте, що наша батьківщина – це Україна. Столицею нашої країни є місто Київ. Наш прапор має які кольори? Синій та жовтий. Прапор синьо-жовтий. Наш герб – це тризуб. Ми живемо в місті, яке називається Запоріжжя. Ми жителі Запоріжжя. Хто ми? Ми запоріжці. Хлопці запоріжці, дівчата запоріжанки. І всі ми щасливі. Якось зустрівся мені сумний хлопчик. Він хотів потрапити до своїх друзів, але забув, як їх знайти. Що потрібно знати всім людям, щоб потрапити додому або до друзів? Свою адресу. Адреса – це назва вулиці і номер будинку на цій вулиці. Це проспект Соборний. Це вулиця Істоміна. А це наш дитячий садок Оленка, який розташований по вулиці Ольги Кобилянської, номер 3. А яка ваша адреса? Розкажемо про наше місто. Місто яке? Велике, красиве, гарне, чисте, зелене. А вулиця наша яка? Широка, може вузька, зелена, гарна, сучасна або старовинна. В нашому місті багато мостів, фонтанів, парків, музеїв, театрів, прикрас на будинках муралів.
В місті багато чого? Вулиць, машин, людей, пам'ятників, будинків. Діти, місто Запоріжжя – це наша мала батьківщина, найрідніше місце на землі. Ми пишаємось нашою рідною домівкою. І коли дорослими будемо мандрувати, завжди будемо пам'ятати про наше рідне місто. Багато різних міст є на білому світі, але Запоріжжя для нас найкраще, діти. До зустрічі, мої любі запоріжці!